Шквальний вітер, зливи, грози та град. Такі метеоявища накрили Тернопільщину впродовж останніх кількох днів. Найінтенсивніші опади зафіксували в ніч з дев'ятого на десяте липня. Тоді на півночі області випало понад половину місячної норми дощу. Через складні погодні умови оголосили підвищений рівень небезпеки. Про наслідки негоди у соціальних мережах повідомив начальник Тернопільської обласної військової адміністрації.
Знеструмлено дев'ятнадцять ліній електропередач, сто дев'яносто сім трансформаторних підстанцій. Без світла п'ятдесят населених пунктів, у тому числі тридцять вісім частково. Енергетики працюють над відновленням електропостачання.
Цього тижня Тернопільщина опинилася під впливом гарячої повітряної маси, яка надійшла з південних широт, зазначають синоптики. Найспекотніший день зафіксували сьомого липня, температурний рекорд – плюс тридцять чотири і вісім градусів. Така різка зміна погоди не випадковість, каже Оксана Озимків. Спеціалістка пояснює причину.
Оскільки повітря було таке доволі розжарене, в цей день вже лише так до пізнього вечора на Тернопільщину із Атлантики надходив холодний атмосферний фронт. Коли йде холодний атмосферний фронт, він за собою заносить значно нижчу за температурними властивостями повітряну масу.
За словами Оксани Озимків, коли повітряні маси з різними властивостями та температурними показниками стикаються, вони утворюють грозові фронти. В результаті цього виникає шквальний вітер, локальні зливи та град.
Відповідно, і оця негода, яка була в ці дні, і спричинена перепадом отих таких температурних властивостей цих повітряних мас.
Найближчими днями погода буде дещо спокійнішою, запевняють у гідрометцентрі, оскільки циклон відходить у бік країн Балтії. У п'ятницю одинадцятого липня опадів не прогнозують. Очікується вітряна, але прохолодна погода. Вихідні також минуть без опадів та з помірним вітром. А от з початку наступного тижня денна температура повітря поступово зростатиме.
І вже початок слідуючого тижня вже трошки почне в нас тепліти, особливо в денну пору доби, по денних максимумах стовпчики термометра покажуть нам градусів двадцять чотири двадцять дев'ять. І в денну пору доби місцями по області можливі короткочасні дощі, оскільки все ж таки в літню пору доби після обіду виникає конвекція, коли починає розвиватися купчаста хмара, яка поступово переходить в купчасту дощову, тому можливо по області з невеликими короткочасними дощами.
Під час негоди фахівці радять бути обережними, не залишати автомобілі під деревами чи поблизу білбордів, не перебувати на відкритому просторі під час грози. В спеку ж рекомендують пити достатньо води, носити головні убори та уникати активностей у пікові години. Синоптики закликають стежити за оновленнями прогнозів і в разі попередження про небезпечні явища не ігнорувати порад.